Доброго, з наступаючим Новим роком, з усіма святами! Щоб завжди ваше натхнення до життя і до здобутків були на вищому рівні під мирним небом.
Гості, вчителі. Грудень місяць багатий на свята. З неочікуванням ми з вами чекали свято Святого Миколая. Ми, звичайно, з нетерпінням чекаємо Нового року. Тому що Новий рік завжди приносить нам радість, надію, мрію. А в кожного з нас, напевне, є одна мрія, щоб на кінець настала перемога, щоб кожен український воїн повернувся до своєї рідної домівки, щоб ми з вами прокидалися завжди від казкового сну, а не від сирен і тривог. Я вам бажаю у новому році, щоб ви завжди були здоровими, щасливими, мирного вам неба і з прийдешнім Новим роком. Так, будь ласка.
З новим щастям! Хай святковим буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас.
Хай горять яскраво зорі, подарунків буде море, радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо. Хай рік новий почнеться з білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє задуми, плани, сподівання, хай мрії збудуться й бажання.
Тато, а моя мрія збудеться?
Звичайно, ніколи не втрачай своєї мрії. Погане хай лишається з минулим. Новий рік нехай несе нам надію і радість. Міцного всім здоров'я побажаю і миру.
В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисто, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Новий рік – це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть відверті зізнання, переміни на перемогу і на краще завжди.
З Новим роком! Нехай завітає щастя, радість, любов у ваш дім і не лише відвідає у свято, а назавжди залишиться в нім. Новорічну дивну ніч, що не забажається, неодмінно має сенс, завжди відбувається.
Побажаю від душі всіх здійснень жаданих, поруч люблячих людей та подій яскравих.
З прийдешнім новим 2025 роком! Миру нам і перемоги!
В школі мирно вчаться діти, це життя людського квіти. Серед них є більш тендітні, більш допитливі й привітні, більш вразливі й загадкові, що чекають допомоги, і підтримки, і підказки, і прочитаної казки. Діти ці, мов світ у світі, потребують більше світла, більш уваги та турботи, більше похвали в роботі, більше ласки в кожнім слові, материнства і любові, усмішок найбільш тепліших, поглядів сто раз добріших. Кожен з них це є людина, неповторна і єдина, яка хоче мирно жити, як і всі у школі вчитись, адже знати і уміти здатні особливі діти. Кожен з них це є людина, неповторна і єдина, яка хоче мирно жити, як і всі у школі вчитись, адже знати і уміти здатні особливі діти. У школі мирно вчаться діти, це життя людського квіти, серед них є більш тендітні, більш допитливі, привітні, більш вразливі, загадкові, що чекають допомоги, і підтримки, і підказки, і прочитаної казки. Діти ці, мов світ у світі, потребують більше світла, більш уваги та турботи, більше похвали в роботі, більше ласки в кожнім слові, материнства і любові. Усмішок найбільш тепліших, поглядів сто раз добріших. Кожен з них це є людина, неповторна і єдина, яка хоче мирно жити, як і всі у школі вчитись, адже знати і уміти здатні особливі діти.